Суджа – це найбільш публічне відоме місто з початку операції української армії у Курській області на території Росії. Хоча насправді, якщо дивитися на карту, то територіально на північний захід, на північ українські війська значно сильніше просунулись, але багато говорять саме про це місто. Все ж таки це районний центр. Тут до початку війни, за публічними даними, проживало близько п'яти тисяч людей. Зараз, вочевидь, суттєво менше.
Как бы дойти? сто семьдесят четыре шага осталось. Отсюда до туда.
Так, а вы, вы почему не выехали?
Куда?
В тыл.
Ну, в тыл выехать нужно где-то жить. А у меня ребенок инвалид первой группы, сорок семь лет ему.
А.
Ходить не может. Я в убежище его веду сорок пять минут. Хлеб привезли. десять дней хлеба не видели. Они приезжают, сумские, поляныцы. Я неправильно выговариваю, да? Не пойду в вашу армию.
У вас по ночам как?
Ну, не то, что громко, но как бы
Ну, вот сегодняшнюю ночь спал хорошо. Вот сегодняшнюю ночь вот единственная ночь, которую выспался.
Mm.
Вот. Потому что сегодня как бы бабаков не было таких. Там, если за ночь один раз только бабахнул, и все. У меня вообще подвалов нету, я в квартире только и всё.
выходит.
А. Они выехали, не успели?
Я приехал восьмого числа, приехал сюда с женой.
Не хотела.
Це детектор дронів, він зараз показує, що плюс-мінус десь в районі кружляє російський безпілотник «Зала» розвідувальний. Загалом це тут часте явище, тобто в повітрі присутня російська армія, і саме зараз попросили деякий час перечекати в тіні, оскільки працюють безпілотники, російська армія перегрупувалася, перекинула деякі підрозділи, тому супротив чиниться дещо сильніший. Ну і враховуючи, що все-таки Суджа, якщо орієнтуватись по карті, там не настільки глибоке пересування. Ну, знову є індикація про те, що залишається в зоні досяжності.
Вони б'ють, е, люди страждають місцеві від цього, вони постійно про це кажуть, хочуть миру, але від кого дочекатися вони не знають. Просять всіх, благають. Наші військові Збройні сили України, сили оборони допомагають населенню, дотримуючись міжнародних всіх норм. Тобто створена військова комендатура, підключена вода вчора була, технічна вода забезпечена, також забезпечуємо продуктами харчування, бутильованою водою.
Сьогоднішнього дня от і військові лікарі здійснюють прийом, видаються людям необхідні медикаменти, ліки.
Ну, вони приходять, сьогодні було десять-п'ятнадцять осіб, провели прийом, надали допомогу. Була жінка сьогодні з осколковим пораненням, там, ну, будемо тут лікувати, я зробив хірургічну обробку, рани, почистив все, і завтра продовжиться це.
Ви коли сюди їхали, у вас були якісь емоції? Все ж таки, це територія іншої держави.
Е, емоції, давайте я промовчу, я десять років на війні, я промовчу.
Перевернуться где-нибудь. О нашей советской власти, о ком? Стариков побросали, женщин больных, детей и все. И чё мы вот тут? Это хорошо, что украинцы нам привезли воды, а то без воды сидели целую неделю, ни света, ни воды, ни газа, ничего. И куда? У меня ни машины, я одна, у меня никого нет. Куда я поеду?
Та ми, знаєте, ми вроді не москалі і не Укра... ну, під Україну, рядом Україна. Угу. Ми їздили за продуктами туди постійно. Ну, автобус дешевий був, вони торгували нас на базарі, ми їздили туди, общалися. Ну, а тепер
А где соль? Да я солю.
Не снимайте, только подходите, уважаемые. Сколько можно? Имейте совесть. Вот туда с людьми разговаривать.
Не разбирается, что это стреляет, что прилетает, вылетает.
Уважаемые, нас разменяли.
Тут у всех есть свои чувства, чувство достоинства есть, понимаете, чувство уважения.
А, да, да, да.
Они, может быть, себя уважают даже больше, чем москвичи. Вот, потому что вот был обстрел, они могли бы уехать. Они остались, вот сидят.
Мы остались, и много осталось. Не думайте, очень много посуды.
Тут даже дети живут, понимаете, вот есть надписи люди, дети живут.
Да, посуды.
И они вот живут, понимаете, вот, вот буквально второй день они выходят в город, что-то могут взять там.
Да.
У кількох місцевих тут у Суджі ми запитали про те, коли почалася війна, і більшість з них сприймає його як події, які почалися безпосередньо шостого серпня, тобто ті події, які їх зачепили, але не згадують про початок повномасштабної війни, яка триває з двадцять другого року.
Я занималась своими делами, делала консервацию в огороде, там компот закрывала. Я даже не знала, что война началась.
А коли почалось?
Да, я, я как, знаете, вообще как-то неожиданно, я даже сейчас не могу понять ничего.
Так когда война началась у вас здесь?
Шестого.
Что?
Да.
А учитывали, ну, то, что происходило на границе, ну и до этого же была война.
Ну, как-то такой междоусобица, конфликт какой-то. А туда, ну, я от политики очень далек.
Мгм.
Я когда перестал работать, ушел на пенсию, политикой не занимаюсь, только кроссворды.
Шестого.
С пятого на шестое.
С пятого на шестое.
А до этого, ну, не ощущалось вообще?
С пятого на шестое на ночь разбомбили администрацию и вот этих два дома.
До этого просто стреляли, стреляли так, потихоньку. Вот. А с пятого на шестое началась именно война. Вот.
Станом на дев'ятнадцяте серпня, за заявами української влади, українська армія контролює тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території у Курській області і дев'яносто два населених пункти. Операція досі триває, і широкий загал, як і ми, не знаємо їх кінцевих цілей і не надто зрозуміло, якими будуть її результати. Але що вже точно зрозуміло, так це те, що Україна досягла те, про що постійно, е, говорили представники влади, а саме перенесення війни, бойових дій на територію Росії. І тепер вже точно зрозуміло, що для війни кордон – це не межа.